Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. У нас сьогодні просто прекрасна погода. Зранку був приморозок, -1, але вже сонечко піднімається, дуже тепло, дуже так гарно, справжня весна. У нас ранкова поранка. Сьогодні у нас за новим календарем свято, Благовіщення, так що нічого такого робити не будемо, просто попораємо. І ось так, так що всім гарного перегляду. По перепілочкам. Поставила їм водичку, вже даю їм другу добу звичайну водичку. Починаю давати вже комбікорм не молотий. Ось там ще з краєчку молотий комбікорм, а тут же це нехай привикають, буду бачити, будуть розкидати, будемо ще молоти. Тепленько, лампочка світиться, перепілочки ростуть, вже такі опірилися, як то кажеться, з кожним днем все більше і більше, ну, все чудово. Після того, як в цю кліточку їх перемістили, не одна не пропала, хоча є ось там така сама манюсінька, не знаю, що, ну, це вже буде браком, звичайно. Ну, але все чудово тут. Водичку п'ють, бо свіжа водичка. Також, та як лампочка світиться, якщо тепла водичка, вони вже не так активно хочуть пити. А ось вже таку прохолодну водичку, так вони п'ють. З перших днів я їм давала з аскорбіновою кислотою, в ветаптеці купувала. Ну, дивлюся, щось там їдять. Може, привикнуть. Ну, правда, гадять вони дуже багато. Зранку і ввечері треба їх чистити. Ось це таке манюсіньке. Саме-саме манюсіньке. Курчат немає, всі продала. Мене питалися, який був вихід. Виходить 72-73% зі всіх курчат. Так що всі курчата продані. Хто дивився попереднє відео, той знає, що я вже в суботу заклала, сьогодні понеділок, а в суботу заклала курячі яйця знову 72 штучки. Ось так. Все заложено, все гарненько, все як звичайно. Ранковий переворот.
І все, вигріваємо. Десь завтра, післязавтра вже просвічу на оплодні, що тут буде. Тому що з цього господарства я ще не брала яйця, не знаю, який буде оплід. І все добре. Ну і ось тут качині, гусячі та курячі. Сьогодні вже 2 неділі, зараз на 0,2 буду зменшувати, буде температура вже 38 була, буде 28,8. Ось так, вже їх провітрюю. Поки ось ці перевертаю, ці провітрюються. І ось так, звичайно, перевертаємо. Ввечері я крайні до середини, з середини на край. І все чудово. Ой, це вже перевертала. Ось для чого потрібно позначати, де, як то кажеться, вечір, ранок. Хрестиком, нуликом я привикла. Багато хто пише там ранок, понеділок. Мене ще під вчорашнім відео казали, що не можна яйця мити. Я завжди мию яйця, тому що з різних господарств я беру частенько яйця і боюся, щоб не було ніякої інфекції, та як інкубатор – це інфекція. Це вам не курка, не індичка, не гуска, не качка. І, як ви бачите, результат непоганий, воно не впливає на вилуп самого яйця. Ось так помаленьку перевертаємо, крутимо. Такий в нас добрий ранок називається. Ну, нічого страшного, як то кажеться, це мій заробіток, це мій хліб, це моя робота. І тим паче, що вона мені подобається. І ось так працюємо. Поки є можливість, працюємо і працюємо. Якщо тут буде все добре, качки і цих пару гусенят, це будуть суто мої. А далі будемо бачити, як там що буде, який буде вихід. Гусенька друга несеться. Потихеньку яєчка збираємо, але хочу, щоб вона все-таки сіла, бо щось там моя молода не сідає. Ну, таке буває. І ось так.
Гусочки вже ходять, набираю водичку. Ось сюди їм, як то кажеться, в басейн. Зараз відеречка помиємо, поставимо так само і кроликам, і качкам. Інша гусенька несеться. Поки що яйця буду забирати, а там буде потепліше і буду лишати. Ну, оця перестала нестися і не сіла. Не знаю. Ну, що буде, те вже буде. Побачимо, що з тею. Може, цих відправимо вже на радугу. Ну, будемо бачити. Ще нічого не загадую, нічого не це. Ой, їм тут рай. Ну, але ще вони не привикші, не купаються. Помаленьку, потихеньку набирається водичка. Всім водички наливаю. Цей рижунчик так п'є. Такий він же хороший, але такий маленький якийсь він. Ну нічого, виросте. Ці зранку вибігають і зразу біжать якогось черв'ячка шукають. Не їсти, не пити, нічого не хочуть. Оце гоняться так. Ось ця гусенька друга знесла яйце, але сьогодні якесь воно таке маленьке. Ну, нічого страшного. Випустила індичку, кожного дня випускаю. Ось поки ще курей немає, вона собі поїсть, поп'є гарненько і тоді йде на місце своє. Недовго вона ходить. І ось так. Трішки свіжої підстилки всім насипаю. Гусочки їдять так тихо, спокійно. Зараз випущу індокачок і будуть крик робити. <laughs> Ось про що я казала. Але нічого. Індичка вже йде на своє місце. Так обережно заходить, обережно. Зараз всіх до себе підгорне, поперевертає. Молодець. Гарно вона цього року сидить. Ось так.
Обережно так, щоб не побити. Під себе перевертає, підгортає. Дівчатка їдять комбікорм, все чудово. Ось тут сінце і знову курочка знесла яйце. Якщо багато тут сіна, то вона тут несеться. Манюнька їсть, все чудово. Помаленьку, потихеньку, вже пузико таке гарненьке стає. Ну ось, індичка моя всілася на яйця. Зараз гляну, що в неї там по яйцях робиться. Шипить, кричить. Тихо, тихо. Камінчик тільки. Ні, є одне яйце. Зараз заберу. Ух ти! Це така злюка, що капець. Опа, все. Забрала, нехай сидить. Завтра будемо садити на яйця. Цю індичку хочу посадити на гусячі і качині яйця. У мене їх небагато, але якщо сьогодні домовлюся пару штучок, щоб купити, і буду її садити. Тому що, щоб ті довго не залежувалися, а індичі яйця поїдуть на Івано-Франківщину до моїх ютубовських знайомих, до Сашка, до його родини. Ще, правда, потрібно 3 штучки придбати, та як пообіцяла 10, а в мене тільки 7 є. Ось, ну нічого страшного, обов'язково то все знайдеться, вже я домовилася. І так як Сашко хоче перепілки, також домовилася за яйця. І разом відправлю вже ближче вихідних, щоб вони з Рівненщини мали таку згадку. Якщо все добре, все вийде і все вдасться. Так що ось так. Сашко, чекайте на посилочку скоро. Ось так, як я казала, 7 яєць є, ще 3 вже домовилися, мені привезуть. І все. А качиних і гусячих в мене мало, тому вирішила, не знаю скільки, але придбати ще гусячих і докласти під індичку. Але це вже буде завтра-післязавтра. Ну ось так у нас з кожним днем все більше і більше розцвітаються нарциси, такі вони гарненькі.
Ось вирішила замочити насіння капусти. Тут пише, дивіться, 100 насінин. Ну тут немає 100 насінин. Ну, ось так навіть буває. Ну, нічого страшного, зараз замочу. І завтра, післязавтра вже буду висівати. Замочу для того, щоб швидше воно проросло. Також ще буду ось таку пізню капусту, кам'яна голова і амагер. Ну ось, привезли мені вже гусячі яйця, вони трішки грязненькі, але це нічого страшного. Під індичку підуть. Може, трішки буду бачити, як знизу мої там. А ось ці. Так що 10 і моїх 6. Ну, буде. Щось да буде. Сезон інкубації в повному, як то кажеться, розгарі. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.